В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу! Любі наші молільники, любі наші спільночани, любі діти, дорога молоде, старші, молодші, всі, хто в цей час вечірній спішить на молитву. Сьогодні ми мали той добрий початок, як завжди, кожного дня ми маємо нагоду молитися і починати із святої літургії. Сьогодні в нашій парафії, в нашій громаді ми мали похорон воїна, похорон героя, який віддав своє життя заради спасіння кожного з нас, заради того, щоб ми жили, заради того, щоб ми пам'ятали. Тому вічна йому пам'ять новопреставленому герою Віталію. Нехай Господь прийме його душу в лоні Авраама, Ісаака, Якова, бо ще з далекого 2015 року він воював і беріг, стеріг кожного з нас той мир і спокій. Висловлюємо щирі співчуття родині загиблого, а саме матері, дружині, двом синам. Висловлюємо співчуття рідним, близьким, братові і сестрі. Це насправді, знову ж таки, ще одна втрата нашої громади, яких вже є дуже багато. В кожній громаді, в кожному селі ми маємо такі звістки. І це дуже болить. Болить те, що воно продовжується, болить те, що ми часто десь нехтуємо всім тим, що є навколо нас. І насправді щиро вам це говорю, тому що як священник кожного разу маю нагоду спостерігати, бачити, розуміти, бачити відношення, бачити нерозуміння чи навпаки велику повагу, бачити тих людей, які дуже часто ставлять неправильні запитання, бо для багатьох чомусь важливо, а де був, а з ким воював, а коли загинув, а від чого загинув, і так далі, і так далі. Деколи страшно мені послухати всі ці речі. Страшно через те, що навіть сьогодні, коли ми йшли тою стежиною, з тою дорогою від нашого палацу культури до Божого храму, мені знов кидалися в очі ті, які ігнорують, ті, які нехтують, ті, які подорожуючі, ті, які не зупинялися, ті, які зупинялися.
Що найприємніше бачити це, коли сьогодні старенька бабуся, йдучи вулицею, зрозуміла, що йде похорон, і похорон не простий похорон, а похорон героя, воїна, де лунають пісні, де лунають марші, де йде велика процесійна хода. Старенька бабуся немічна, вона зупинилася. Вона не просто зупинилася. Вона клякнула на коліна, як би їй не було важко, вона була з паличкою. Вона клякнула на коліна і клянчала до тих пір, поки ми не пройшли. Гірко плакала. Знаєте, всі ці речі бачив. Бачив інше, коли багато дуже людей, які їхали повз, зупинялися, виходили з своїх транспортних засобів, клякали на коліна, опускали голови, сумно супроводжували цей процесійний хід. Але й бачив інше, коли навіть не хотіли зупинитися, коли навіть не хотіли вийти з авта. І на це, напевне, мають свої причини, але які можуть бути причини? Насправді це дуже болить і це насправді дуже гірко. Тому, власне, десь про це говорю, бо розумію, що нам потрібно мінятися, і то мінятися вже і зараз, в цю хвилину. Оскільки, коли ми сьогодні зранку читали Святе Євангеліє, і Ісуса Христа знову фарисеї, законовчителі провокували до відповіді, чи можна в день суботній зціляти чи оздоровляти, то далі про що ми будемо говорити? Ісус говорить, чинити добрі справи можна кожного дня, і в суботу, і в неділю, і в понеділок, і в інші дні тижня. Бо насправді ці діла милосердя потребують ті чи інші люди, які сьогодні вже і зараз хочуть отримати оздоровлення і зцілення. І тому Він покликав до себе чоловіка, який мав суху руку, будучи у храмі, в синагозі, благословив його, і рука його стала здоровою. І осуджували Ісуса, і нарікали на нього, а Він чинив діла милосердя, незважаючи на ті слова осудження чи якісь критики і так далі. Тому, власне, ніколи не дивімося, що робиться навколо нас. Дивімося те, щоб моє серце було вільне і спокійне, щоб воно було наповнене любов'ю, щоб в моєму свідомому житті моє сумління мені не докоряло тим, що я то чи інший спосіб щось опустив, чи не зробив, чи не захотів, а мав. Тому, власне, пам'ятаємо, вільна людина тоді, коли вона любить, вільна людина тоді, коли вона вірить і уповає. Тому, власне, вчимося того, здобуваємо це не раз дуже тяжкою ревною працею, служінням, але не прогинаємося під спокусами провин і гріха, а навпаки, стіймо стійко, а навпаки, схиляємо свою голову перед силою всемогутнього Бога, бо іншого не дано. Тому зараз дуже прошу всіх. Я знаю, що кожному з нас сьогодні непросто, дуже спекотна днина, Кожен із нас, напевне, відчув, що сьогодні досить сильна спека. Але, знову ж таки, ми маємо зовсім інше розуміння. Молитва, вона так само дає нам впевненість в тому, що і спеку, чи грозу, чи холод, чи що інше ми пройдемо. Ми молимося разом, нехай ця молитва буде для нас такою навіть духовною прохолодою, яка зігріє наше серце тим таким духовним теплом, яке буде наче той вітерець торкатися нашого єства і давати нам отой напрям служіння, служіння Творцю на Його славу і на життя вічне. Молимося разом. Слава Тобі, Господи, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниці благ, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, спаси благий душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світла від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого, і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну Апостольську Церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, в святій вірі утвердив, нині і повсякчас, на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося щиро наш перший десяток, разом всі прославляємо Господа, додаваймося до молитви, поширюємо наше служіння. Нехай кожен, хто зайде на молитву, зробить те, що називається репост, тобто поширення, помноження, де молитва відіб'ється на нашій сторінці, в спільноті, у ваших сторінках, які ви маєте у Фейсбуці. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Молимося наш другий десяток. Спільна молитва і подяка Господеві за ще один день нашого служіння. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш третій десяток, наша спільна молитва за наше воїнство, за наших героїв, за всіх, хто захищають, захисники, захисниці, за всіх, хто зараз на передовій, хто зараз на своєму робочому місці, хто зараз кожен виконує свої сумлінні обов'язки. Хвала Господу за наших хлопців і дівчат. Молимося за поранених і полонених, пропавших. Молимося щиро за кожного героя, за всі родини наших героїв, які разом з нами зараз на молитві. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося четвертий десяток, разом молимося активно, запрошуємо на молитву своїх рідних, близьких, молімося щиро за наші родини, за наші сім'ї, молімося щиро за наше примирення і покаяння, за нашу покору до Господа, за те, щоб ми не випробовували Господа своїми не раз абсурдними запитаннями, не раз ми їх чинимо. Молимося щиро за прощення, за плекання віри, надії і любові. Молимося щиро за дітей, за молодь, за подружні пари. Молимося щиро за всіх, що в подорожі, в паломництві, в чужині, далеко від отчого дому. Молимося за кожного намірення, яке сьогодні склали всі ми разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш п'ятий десяток, наше молитовне намірення місяця липня, яке ми продовжуємо, де ми молимося за тяжко хворих, немічних, тих, що оперують чи будуть оперувати, тих, що онкохворі, на їх оздоровлення, за добру реабілітацію, за тих, хто зараз є прикутий до ліжка, самотній, не маючи ні від кого тої помочі, молимося за кожного, за кожну людину, яка зараз перебуває у тривозі, у немочі, у випробуванні як духовному, так і тілесному. Молімося щиро, щоб Господь навідав, і ми, віруючи у їхнє зцілення, ніколи в цьому не сумнівалися. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, <clears throat> помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, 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 помилуй, помилуй нас. Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, Покровитель Дух Святий, Тройце Свята, Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови благословення всемогучого Бога Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде, буде разом з вами. Любі молільники, браття, сестри, хвала Богові, ми знову разом помолилися і знову Господа прославили, всі разом. Тому дякую щиро всім. Дякую за те, що ви завжди разом. Молимося разом у цих намірах, які ви просите протягом місяця липня. Бо і сьогодні ще так само ви писали і пишете свої намірення на місяць липень, і кожен несе своє випробування, кожен несе свій хрест. Тому щира дяка всім. Бережіть себе, бережіть тих, хто поруч з вами, опікуйтеся за тими, хто є в потребі, навідуйте одиноких, приятелів, друзів, сусідів, які, можливо, дуже чекають і потребують того доброго слова. Пам'ятайте про це. Любіть один одного, прощайте один одному. Це важливо. Тому дякую вам за ваші наміри, за ваші підтримки, за ваші допомоги, видимі і невидимі. Дякую за добре слово, дякую за спільну молитву. Всім бажаю спокійної, мирної ночі і, звичайно, завжди очікую на ваші молитовні наміри і на вашу поміч, особливо для наших воїнів, до яких ми знову приготовляємося, і буду ще про це говорити додатково, звичайно, але завжди є потреба в медикаментах, завжди є потреба в турнікетах, особливо у таких медичних аптечках для наших хлопців, про те, що є необхідне.
Тому, хто має нагоду, там, де ви є, там, де ви поруч живете, бо всюди є потреба, допомагайте, підтримуйте, і нехай Господь буде разом з нами. Слава Ісусу Христу!